Чи можна замінити українське водійське посвідчення на польське, при цьому не проживаючи в Польщі? До мене регулярно люди звертаються з таким запитом, з кимось вдається це питання вирішити, з ким ні. А від чого це залежить? М, Головна мова для того, щоб замінити водійське посвідчення, треба довести е, те, що ви в Польщі проживаєте більше ніж сто вісімдесят п'ять днів. І якщо ви проживаєте десь в Німеччині, Нідерландах і так далі, і маєте їхні документи побутові, там карта побиту, там чи як воно в них називається, то звичайно вам не замінять в цьому випадку. Але мені зустрічались люди, які живуть е, за кордоном, там же в тій Німеччині, живуть е, в Нідерландах і працюють на польську фірму, мають польську карту побиту. Таких, звичайно, складнощів з заміною нема. Ну, єдине, що треба буде вирішити тут на місці справи мельдунку. Ну і, як я вже сказав вище, важливо, щоб ця карта побиту була отримана більше ніж сто вісімдесят п'ять днів, або, або якось інакше підтвердити ще те, що ви в Польщу в'їхали більше ніж такий срок. Тобто карта побиту може бути зовсім свіжа, але ви маєте показати або штамп про подачу на паспорт, або якийсь штамп про в'їзд в Польщу. Крім самої карти побиту, звичайно, також може підійти польська віза. Тобто, якщо ви отримали візу по роботі в Польщі, е, ну, песель Укр, я думаю, що вам навряд чи вдасться отримати, ну і м, проживаючи в іншій країні. Ну і ще в багатьох випадках, якщо ви склали е, документи на карту побиту, вам поставили штамп в паспорт, що ви очікуєте карту, звичайно, такий штамп теж допоможе вам в заміні. А вже той факт, де ви конкретно проживаєте, значення великого немає. Крім того, маю зауважити, що, наприклад, в випадку ж тої самої Німеччини, якщо ви маєте якісь е, в іншій країні вид на проживання, міняти на польське дуже-дуже сумнівна пр- реалізація і немає сенсу, тому що та ж сама Німеччина буде вимагати, щоб ви замінили саме на німецький, і е, польський вас навряд ли якось е, спасуть.